Вітаю! Сьогодні ми розбираємо ключову стратегію для іноземців-підприємців у Словаччині. Якщо ви працюєте як живностник, ці декілька хвилин можуть без перебільшення визначити ваше майбутнє в країні. Тож давайте починати.
Почнімо, мабуть, із дещо провокаційного питання. Чи може дозвіл на бізнес, який здається таким надійним активом, насправді бути ризиком, що постійно зростає? Для багатьох, на жаль, відповідь – так. І зараз ми розберемося, чому саме. Отже, основний ризик ховається у концепції прихованої зайнятості, яку тут ще називають система Шварца. Уявіть, людина формально є підприємцем, але по факту працює як звичайний співробітник на одного єдиного клієнта за його графіком з його ж обладнанням. У такому випадку влада може перекваліфікувати ці відносини.
І наслідки тут, м'яко кажучи, дуже серйозні. Мова не про якийсь там штраф. Це може призвести до повного анулювання посвідки на проживання, оскільки мета перебування буде визнана фіктивною, а в найгіршому випадку це означає депортацію. Ставки надзвичайно високі.
Тож, чому ми говоримо про це саме зараз? А тому, що законодавче поле змінюється, і вікно для безпечного переходу швидко зачиняється. Давайте розглянемо це як стратегічний маневр, щоб уникнути майбутньої бурі.
А ось і конкретна цифра, яка змінює абсолютно все. З 2025 року буде встановлено глобальну квоту – лише 700 нових бізнес-посвідок на проживання на рік, на весь світ. Розумієте, шанси отримати таку посвідку стають просто мізерними.
А тепер подивіться, як це виглядає наочно. З одного боку, бізнес-посвідка – це складний шлях, квоти, подача документів за кордоном, неймовірно прискіплива перевірка. З іншого – працевлаштування або легкий шлях, жодних квот, можливість подати документи прямо тут, всередині країни, і значно простіший процес. Вибір стратегії, по-моєму, очевидний.
Гаразд, з чому ми розібралися? Тепер переходимо до як. І перш ніж бігти збирати документи, треба зробити один найважливіший перший крок – правильно визначити свою поточну ситуацію.
Тут все досить просто. Є два сценарії. Перший – є статус тимчасового захисту, так званий odídenec, і при цьому ведеться підприємницька діяльність. У такому випадку – стоп. До поліції у справах іноземців іти не потрібно. Можна просто призупинити ліцензію і підписати трудовий договір. Але якщо є тимчасове проживання на підставі бізнесу, тоді так, доведеться пройти повну процедуру зміни мети перебування.
І ось ми підходимо до першого бюрократичного етапу. Перш ніж навіть з'явиться можливість подати документи до поліції, роботодавець має отримати так званий невидимий документ. Це підтвердження з управління праці, яке надсилається напряму до поліції, минаючи вас.
Давайте подивимося, як це виглядає в часі. Спочатку роботодавець реєструє вакансію, потім настає обов'язковий період очікування – цілих 20 робочих днів. Це ж практично календарний місяць, і тільки після цього роботодавець може запросити те саме підтвердження, яке управління праці надійшли безпосередньо до поліції.
І ось тут криється, мабуть, найпоширеніша і найприкріша помилка. Підтвердження надсилається в конкретне відділення поліції, яке вказав роботодавець. Якщо він вказав Братиславу, а запис на подачу документів у Тернаві, заяву просто відхилять. Розумієте, ключовий момент – ідеальна координація з роботодавцями.
Тепер перейдемо до центрального тактичного елемента всього процесу. Це рішення, яке може або захистити, або навпаки створити величезні проблеми. І стосується воно вашої торгової ліцензії або живність.
Питання звучить просто. Що робити з ліцензією, коли подаються документи на працевлаштування? Призупинити її чи скасувати повністю? Відповідь на це питання і є вашою головною страховкою. І ось ця таблиця блискуче все ілюструє. Скасування – це остаточна незворотня дія. Якщо раптом заяву на працевлаштування відхилять, можна залишитися взагалі без підстав для перебування. А призупинення – це ваша сітка безпеки. Воно тимчасово зупиняє діяльність, але зберігає юридичну особу. Якщо щось піде не так, ліцензію можна просто реактивувати.
А ось і конкретна юридична пастка. Закон вимагає повідомити поліцію протягом 3 днів про те, що мета перебування зникла. Якщо скасувати ліцензію, але ще не подати нову заяву, виникає небезпечний пробіл у легальному статусі. Це надзвичайно ризиковано.
Отже, документи подано. Настає період очікування, який може тривати до 90 днів. І це час, звісно, сповнений тривоги та запитань. Давайте розберемося, який статус має людина і що можна, а що ні в цей період.
Найголовніше питання – чи можна вже працювати? І тут є дуже чіткий поділ. Випускники словацьких університетів мають привілей, вони можуть починати працювати одразу після подання заяви. Для всіх інших, на жаль, відповідь – ні. Потрібно чекати на отримання нової картки. І що важливо, не виставляйте рахунки майбутньому роботодавцю через старий живність. Це величезний червоний прапор для інспекції.
Це, мабуть, найбільший страх кожного заявника. Документи подано, стара картка закінчилася, а рішення все немає. Що тепер? Невже перебування стало нелегальним? Відповідь однозначна. Без паніки. Перебування залишається абсолютно легальним. Це офіційна політика. Якщо заяву було подало до закінчення терміну дії попередньої посвідки, є повне право легально перебувати в Словаччині до моменту прийняття рішення. Доказом легального статусу є той самий папірець, який видають у поліції при подачі заяви – потвердження о приятії. Він підтверджує, що перебування в країні є законним, але є важливе застереження – з цим статусом, коли стара картка вже не дійсна, не рекомендується виїжджати за межі Словаччини. Можуть виникнути серйозні проблеми з поверненням.
Вітаю! Прийшло довгоочікуване SMS-повідомлення, нова картка вже на руках. Але це ще не кінець історії. Є кілька дуже важливих кроків, які потрібно зробити негайно, щоб завершити процес правильно. Ось чіткий план дій на перший тиждень. По-перше, візит до медичної страхової компанії, щоб змінити статус платника. По-друге, похід до управління торгівлі для офіційного скасування призупиненої ліцензії. По-третє, якщо поліція вимагала, треба подати медичний висновок. І нарешті, надати копію нової картки роботодавцю.
Як виглядає життя після переходу? Ну, по-перше, посвідка на проживання тепер прив'язана до конкретного роботодавця, тому зміна роботи – це знову процес у поліції. Однак є й позитивний момент – можна залишити ліцензію підприємця як додатковий бізнес, просто попередивши про це поліцію. Отже, цей складний шлях успішно пройдено. Легальне перебування через працевлаштування забезпечено. Ризик прихованої зайнятості знято і відкрито більш стабільний шлях. Питання тепер лише в тому, якими будуть наступні кроки на професійному шляху в Словаччині.